Вітаю! Розв'яжемо ось таку задачу. Щоб пошити одну дитячу футболку, необхідно чотири п'ятих метра тканини. Скільки футболок можна пошити із сорока восьми метрів тканини? Іншими словами, нам потрібно з'ясувати, скільки із сорока восьми метрів можна зробити груп по чотири п'ятих метра. Тобто потрібно сорок вісім метрів поділити на групи по чотири п'ятих і сказати, скільки груп утворилося. Кожна група міститиме в собі стільки метрів, скільки необхідно для пошиття однієї дитячої футболки. Отже, якщо у мене буде чотири п'ятих метра тканини, у мене буде одна дитяча футболка. Кількість груп по чотири п'ятих дорівнює кількості футболок. І ми маємо пам'ятати, що розділити число на дріб – це те саме, що й помножити число на дріб, обернений до даного. І тут у нас дріб чотири п'ятих. Отже, сорок вісім ми множимо на п'ять четвертих, на дріб, обернений дробу чотири п'ятих. Що робимо далі? Тепер нам потрібно ціле число помножити на дріб. А ми знаємо, що будь-яке ціле число можна записати у вигляді дробу зі знаменником один. Отже, це те саме, що і сорок вісім перших помножити на п'ять четвертих. На цьому етапі розв'язання ми можемо, звичайно, і окремо перемножити чисельники і знаменники. Однак, якщо ми перемножимо чисельники, то отримаємо дуже велике число, яке нам ще потрібно буде потім поділити на чотири, тому я пропоную одразу поділити на чотири. Ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на чотири. Цей добуток можна записати ось так. сорок вісім помножити на п'ять і розділити на чотири. А тепер давайте розділимо ж на чотири. сорок вісім поділити на чотири – це дванадцять. І якщо ми ділимо чисельник на якесь число, то на це ж саме число ми повинні поділити і знаменник. Отже, в знаменнику отримаємо чотири поділити на чотири – це один. А дванадцять помножити на п'ять – це шістдесят, так? дванадцять помножити на п'ять і розділити на один – це шістдесят перших, тобто шістдесят. Таким чином, із сорока восьми метрів тканини можна пошити шістдесят дитячих футболок. Ну, за умови, що для пошиття однієї футболки необхідно чотири п'ятих метра тканини. Ось і все, ми розв'язали задачу. А на цьому все і до зустрічі на наступному уроці.